Один мужчина симпатичний путівки на курорт купив собі й коханці. А начальник його у відпустку не пустив. Ай! Що робити? Оце діло. Ай! О! Мужчина вирішив умить одну коханці, другу жінці. Отак їх можна розділити. За місяць появилась жінка. Весела, свіжа і не зла. І загальне фото показала, це, що з курорту привезла. Мужик нараз уздрів коханку. А що це за одна? Оце? Ой, гуляща дуже жінка. З трьома гуляла там вона. На другий день мужик в коханки. Курортне фото розглядав. А що це от за персона? Він тихенько проказав. Оце порядна дуже дама була взірцем для багатьох. Як прибула із чоловіком, так і від'їхали удвох.